Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні на черзі у нас огляд бою Віталія Клічко та Коррі Сандерса, який відбувся двадцять четвертого квітня дві тисячі четвертого року у Стейплс Центрі, це Лос-Анджелес, за вакантні титули чемпіону світу за версіями важкій вазі W B C та журналу The Ring. Цьому бою передувало восьмого березня у Ганновері дві тисячі третього року. Пройшов поєдинок між молодшим братом від Віталія Володимиром Кличко та Коррі Сандерсом. По ходу поєдинку домінував Коррі Сандерс, який чотири рази відправляв Володимира в нокдаун та виграв бій технічним нокаутом у другому раунді. двадцять першого червня дві тисячі третього року відбувся поєдинок між Віталієм Кличком та тодішнім чемпіоном за версіями W B C та I B O Леноксом Льюісом. Поєдинок проходив із перевагою Віталія Кличка, проте Кличко-старший отримав розсічення, яке постійно збільшувалося, та рефері зупинив поєдинок. У результаті перемогу технічним нокаутом у шостому раунді було присуджено Леноксу Льюісу. У дві тисячі четвертому році Ленокс Льюіс офіційно оголосив про завершення спортивної кар'єри, і титул чемпіону світу за версією W B C став вакантним. Основними претендентами на цей титул стали південноафриканець Коррі Сандерс та українець Vitali Klitschko, які займали на той час у рейтингу W B C перше та друге рядки відповідно. Поєдинок почався дуже активно. Віталій тримав дистанцію своїми коронними джебами, але Коррі Сандерсу вдавалося наближатися та впритул добре прикладатися, оскільки Коррі Сандерс був шульгою, що є дуже незручним суперником для будь-якого боксеру. Віталію доводилося міняти стійки, але пару смачних ударів прилетіло як і Коррі Сандерсу, так і Віталію. Але Віталій їх достойно, на відміну від Володимира, витримав, і перші раунди були за ним. Епізодично нам показували Ленокса Льюїса, натякаючи на те, що шкода, чи не відбувся другий бій. Це було б насправді дуже-дуже велике видовище. З кожним наступним раундом Віталій нарощував свою перевагу. Коррі Сандерс також не пас задніх і роздавав з лівої потужні кувалдові удари, але у Віталія держалка значно міцніша, аніж у Володимира, оскільки, оскільки ми знаємо, Vitali Klitschko отримав свій нокдаун лише один раз за всю кар'єру, ще будучи кікбоксером. Тому сталеве підборіддя Віталія його рятувало від надміцних ударів, від яких падали дуже відомі суперники Коррі Сандерса. Тому, як ми бачимо, до середини бою Віталій вів по картках, лише в першому раунді програючи Коррі Сандерсу, впевнено вів по картках. І фатальним став у нас восьмий раунд для Коррі Сандерса, коли тонаж ударів Віталія Клічко накопичився, як ми знаємо у боксі, всі вони не проходять просто так. І Коррі Сандерс став уже і пропускати більше, і більш поплив, і наскільки, і наскільки це можна по віку вже було в нього, як то кажуть, кардіо просіло. Віталій жертву почуяв, як то кажуть, кров і почав добивати свою жертву. І не прийшлося довго чекати, коли рефері зупинив бій. Таким чином, Віталій виграв пояс, отримав задоволення від того, що помстився за брата, скажімо так, і відплатив те, що в свій час брат переміг Кріса Бьорда, який виграв у Віталія Клічко технічним нокаутом, технічною поразкою за пошкодженого плеча. Таким чином, ми можемо побачити, що за бій Vitali Klitschko наніс тотальну кількість ударів, які у супертяжів дуже рідко бувають в такій кількості, аж чотириста тринадцять, з яких п'ятдесят відсотків майже долетіло, навіть більше двісті тридцять, а Коррі Сандерс наніс всього двісті двадцять дев'ять, але зато яких. Таким чином, Vitali Klitschko виграв пояс W B C, додав ще одну перемогу до свого активу. Всім, кому сподобався огляд, підписуйтесь на канал, ставте лайк та чекайте нових цікавих оглядів.